Коли я почав займатися футбольним фрістайлом, перше питання, яке мені пристало, це який м'яч обрати для футбольного фрістайлу. Тому сьогодні ми поговоримо і обговоримо всі м'ячі, які в мене є. Зроблю детальний огляд, тому дивись це відео до кінця. Ти не забувай, що ти на каналі Sava 1х1. Це мої друзі, а зараз будемо з ними знайомитися. А там нельзя послушать? Меня вообще не слышно. Зараз ми зробимо короткий огляд всіх м'ячів, які в мене є. А далі будемо тестити всі м'ячі, тренуватись. Я буду казати свій фідбек, що я відчуваю по відношенню к цьому або любому м'ячу. Тестити м'ячі будемо по принципу АТВ. Перший трюк, з чого починався фрістайл, це Around the World, навколо світу. І я буду дивитись, яким м'ячем мені буде легше зробити цей трюк. І так, перше враження від першого м'яча. Дуже легкий і тому не дуже звично ним жонглювати, фінтити. Ось. Але, здається, до цього можна звикнути. Малий, бо я не звик малими м'ячами. Ну, я звик п'ятірками тренуватись вже давно. Ось, до цього теж можна звикнути. Зацеп непоганий, м'яч цепляється, закручується. Ну, думаю, нормальний м'яч. Наступний м'яч фрістайлер. Для фрістайлу тут написано навіть. Ось це надпис АТВ. Дуже круто, надихаюче. Зараз будемо дивитись. В принципі, я не відчув великої різниці, але мені здається, цей трішки важче. Але, можливо, я його сильніше накачав. Не знаю точно. Стрибає він приблизно так само. Ось. Третій екземпляр Street Soccer. Ну, можливо, мені здається, буде те саме. Для об'єктивної оцінки зробимо що цим м'ячем.
О. Цим, мені здається, легше. Цим м'ячем я зробив більше АТВ. Хоча, в принципі, я ще раз кажу, ніяких інших відчуттів я не відчув. Все те ж саме, але просто вийшло більше разів. А тепер увага! Є можливість виграти один м'яч Select, який ви бачили в сьогоднішньому ролику. Пишіть в коментарях, який вам м'яч більш сподобався і чому. Я подивлюсь всі коментарі і виберу один, в якому я з тобою зв'яжусь і відішлю тобі цей м'яч. Удачі! Цей учасник поза конкурсом. Просто хочу згадати ті часи, коли в мене був такий м'яч. Хочу повернути це відчуття. Бомба! Топ! Просто топ. Як видно. Два м'ячі, стріт, старий і новий. Зараз будемо пробувати. Вже відчувається, що цей м'яч відчутно важчий. Ось, треба більше зусиль для того, щоб зробити оберт. Ну, таке слабеньке комбо вийшло. Те саме, тільки минулорічна колекція, він трішки притерся, вже я його краще відчуваю. О, ну щось вийшло. Це відчувається легше. Він трішки менш накачаний, але все одно їм набивати легше. Можливо, це із-за того, що він вже розбитий. Тобто це новий, тільки розпечатаний. Оцей новий, тільки розпечатаний, ним трішки тяжче набивати, але мені здається, це минається, він стає більш м'якішим, коли ним позайматися так. Настала черги легенди. І так, ну що, відчуття знайомі. Прям повернувся думками в той час, коли я тренувався і виступав такими м'ячами. Згадую їхній відскок, їхню вагу, їхній зацеп. Тут так само треба регулювати. Я вже трішки відвик. Ось. Мені із попередніх цим більш зручніше було, але результат, ви бачите, майже такий самий.
Ну і завершаємо наше тренування моїм старим другом, якому вже більше ніж рік, який мені майже ніколи не підводив, слухається мене. Звичайний футбольний м'яч, п'ятірка, Select, Brilliant, супер. Зараз спробуємо. З першої спроби просто. Муа! Так, які можна зробити висновки по сьогоднішньому тренуванню, тесту всіх м'ячів? Перший висновок: я дуже сильно втомився, не відчуваю ніг, вони в мене просто ватні. Це дуже круте тренування, яке я вже забув, коли останній раз так сильно проводив. А по м'ячах єдиний висновок, що в принципі пофіг, який в тебе м'яч. Тобі головне бажання, ось. Особливо на початку. Тобі не треба на початку м'яч якийсь супер дорогий або супер надзручний, чутливий. Це тобі не підійде. Головне бажання, а вже потім, коли ти вже досягаєш певного рівня, так, то тобі треба вже краса, стиль і трішки під себе підлаштовувати м'яч.